Відвантажуємо черговий вантаж. Хочемо зігріти наших солдатів теплом, добром, і щоб вони верталися додому з перемогою.
Доброю традицією в березнівських волонтерів стали поїздки в зону АТО на передові рубежі, де несуть військову вахту солдати Збройних сил України і не лише з Березнівського району. Волонтери Юрій Говядовський, Валентин Семенчук, Андрій Усач, Павло Поліщук та благочинний Березнівського Свято-Покровського храму УПЦ КП протоієрей Мирослав Синиця за підтримки депутата обласної ради Тетяни Воронко, депутата Березнівської міської ради Алли Семенчук, волонтера Юрія Семенчука та інших небайдужих жителів відвезли життєво необхідні речі в зону бойових дій. Це продукти, овочі, консервація, пічки-буржуйки, солодощі, загалом все те, чого бракує воїнам у суровій військовій дійсності. Щоб багато не говорити, просимо подивитись без коментарів відеоколаж, котрий ми назвали «Волонтерські будні».
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а Те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Шановні наші березнівчани, дуже радий звернутися до вас з лінії фронту. Хочу щиро подякувати вам за вашу допомогу, за те, що не забуваєте. Якби не ви, то, напевно, нас вже і не було би. Ми, в свою чергу, обіцяємо, що будемо прикладати всі зусилля для того, щоб мир на нашу землю прийшов якнайскоріше. Дякую, щасливо, всього найкращого.
Так. Ну що, дуже, дуже, дуже велике вам дякуємо. Така маленька річ, а врятує, напевно, багато життів. Дуже велике дякую.
Допомагає.
Допоможе. Дякуємо велике.
Подякували. Обалдеть.
Добренько. Нормально, Олег?
Ну да, такий, як у нас.
Дивися, там запасні оце, Комплект тут.
Я знаю. Я в курсах.
До батареї.
Ну, Олежик, ми цю канітель візьмемо.
Обалдеть.
Може, тут місце?
Не, воно сюди влазить. Клас. Дякую.
Там всім березнівським волонтерам, самим кращим волонтерам. Від нас, від Донбасу.
Дякую.
Ого, скільки нам привезли.
Паперу.
Паперу. Ну, скажем, Скажем, воно приємно, що хтось про нас думає, що ми тут комусь треба.
на ковбасу.
Що скажем? Дякуємо людям, які піклуються про нас. От.
Ну, всі чекаємо перемоги. Україна, вона воскресла нарешті. Отой цвіт, що розквітнув, з його повинен бути плід. Оці маленькі українці, які зараз в школі, їм нарешті є на кого рівнятися. Нас дивилися, було раніше круто, там бригада, бумер, отжав машину, забрали, постріляли, кожана курточка, бриті затилки. А зараз ми бачимо, що є герої настоящі, які, як в гімні, і душу, і тіло не шкодують за те, щоб перемогти. Ну, ми не хочемо вмирати. Ми хочемо, щоб вмирали наші вороги. Хочемо в цих черевичках топтати нашу українську землю. Ми не хочемо тієї московської, російської. І знаєте, що українці — це така нація, яка вона весь час воює, і ніхто їх завоювати не може. І хрен завоює.
Хочу від себе, дякую вам, що вам з тої сторони не байдуже наша ситуація тут. О, ну ж, дай Бог вам здоров'я.
Українці з Америки, так?
Маленькі українці, які живуть в Америці, переслали вам пісню. Це на Миколая, ми просто трошки довго їхали.
Ну, що я скажу? Це приємно так читати, що нашу мову не тільки говорять, а ще й пишуть десь там за океаном, що є батьки, які не забувають своє коріння і цих маленьких українців.
Щиро вітаємо вас і дякуємо вам за вашу підтримку, за те, що ви турбуєтеся про бійців в Україні, про тих, хто боронить свою землю від ворога. Ще раз дуже дякуємо за то тепло, яке ви передаєте своїми посилками, і ту підтримку, яку ви надаєте нам. Воно нам дуже допомагає, гріє душу і дає нам сили і наснагу для боротьби. Вітаємо, слава Україні!
Героям слава!
Рівненщині привіт! Дякую волонтерам, всім дякую, що не забувають нас. Скоро будемо вже вдома.
З перемогою!
Так, обов'язково.
Всім привіт нашим школам Березнівського району і міста Березного. Бажаю вам щастя і міцного здоров'я. І тримайтесь там, і чекайте нас.
Дякую вам.
Великий привіт.
Дітки Березного, дякую вам за те, що ви за нас переживаєте, підтримуєте нас.
Шануйте своїх батьків і любіть їх. Бережіть своє здоров'я. А ми будемо берегти ваш спокій і мир. Дякую ще раз.
Дякуємо волонтерам з Березнівщини, 3-я гаубична батарея других саден, 92-га механізована окрема бригада, місто Чугуїв. Дякує Березнівщині дітям, які зібрали для нас подарунки, листівки, малюнки і передали воїнам, які зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції і захищають нашу батьківщину. Крепкого всім здоров'я.
Дякуємо нашим дітям, що не забувають солдатів, які служать тут в важких умовах. Всі вас помним, любимо, за вас воюємо.
Привіт, передаю Березному, Березнівському району. Я сам з Рівного, ну це Рівненська область. Привіт Березному. Щиро вдячний дуже вам.
Привіт всім Березному.
З Новим роком! Щастя, здоров'я, всіх благ!
Дякуємо вам.
Ми вас любимо.
Все буде добре.
Дедушка.
Згодні з усім, що все скажуть. Все буде добре.
Ви приїхали, ви молодці. Вам спасибо велике і уклон земной, це навіть мови нема. Але у нас зараз свята. Це наші традиції, це наше все, яке забувати не треба. Через те, що у нас сидять вдома сім'ї всі, їдять кутю, п'ють узвар, дай їм Бог здоров'я. І за те ми тут сидимо.
Я Глазунов Юрій Миколайович, 87 року народження, командир відділення кулеметного ПКМ. Хочу сказати, що я зараз хочу подякувати волонтерам, які реально підняли. І зараз держава трошки піднялася, трошки вже закидують там якусь техніку нову, те, се. Контрактників появилося більше, люди, які захотіли служити, яких колись було б взагалі мало. Ходили як на роботу. Я хочу подякувати волонтерам за їхню роботу. Вони реально підняли армію. Знаєте, чому в нас немає ядерної зброї? Тому що ми її ще не заказали, волонтерів. Закажемо, буде. Я все.
Дякую.
Доброго дня. Я командир відділення артилерійського взводу 131 ОРБ. І так само хотів би подякувати нашим волонтерам. Я сам з Рівненщини, так само як мій побратим. І ми хотіли подякувати нашим рівненським волонтерам, а саме з міста Березне, нашим побратимам, які нас підтримують. І ми вже неодноразово чули, що десь там хтось хоче, десь там на місці побачили, що наші волонтери десь там їм приписують якісь там, не знаю, машини і так далі. Я вам хочу сказати одне: якби не наші хлопці, ми би тут
Тяжко було.
Нам би було просто тяжко. Ми би, може, не бачили тих Тих досягнень, які ми вже дали своїй батьківщині. Так, ми прийшли сюди добровольцями і ми не видихнемося, це ми вам гарантуємо. Але ж, любі наші рідні, близькі, рівняни, березняни, там, я сам з Здолбунова, так само рівненський. Ви зрозумійте, якби не наші хлопці, ви ж їх маєте підтримати. Нам так тяжко чути, що там хтось десь там щось там каже, що ви там не можете поділити. В країні війна, зрозумійте. Якщо в країні війна, ми маємо всі об'єднатися.
Коли хтось вважає, що бути волонтером – це легко, дуже помиляється. Адже організувати громаду, меценатів, чиновників – велика ланка роботи, в першу чергу емоційно-психологічної складності. Волонтери, ризикуючи життям, везуть речі першої необхідності в саме пекло, де до ворожих позицій лічені метри. Честь і хвала вам, люди! Слава Україні! Героям слава!